Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. На Одещині понад сімдесят відсотків батьків бажають, аби їх діти навчалися очно. Тож в області працюють над відповідною підготовкою до початку навчального року, повідомили в ОВА. Вже п'ятнадцятого серпня всі садочки і школи пройдуть контроль. Кожен заклад повинен мати укриття і альтернативне живлення на випадок відключення електроенергії. Більше інформації про підготовку до навчального року в Олександра Лончака, директора Департаменту освіти і науки Одеської ОВА. Вітаю вас, Олександре. Дякую, що долучилися.
Дякую за запрошення. Доброго та мирного дня.
Дякую навзаєм. Тож сімдесят відсотків погоджуються, батьків маю на увазі, погоджуються на очне навчання, але школи та садочки мають бути обладнані укриттями. Найголовніше питання – скільки закладів освіти вже їх мають?
Дякую за запитання. Ну, однозначно ключовим у підготовці до нового навчального року залишається створення безпечних умов для навчання, виховання всіх учасників освітнього процесу. Дане питання не втрачає своєї актуальності другий, другий рік поспіль та вимагає всі органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування вживати заходів, аби розпочати освітній процес саме в очному форматі. З цією метою в закладах освіти області облаштовували укриття. З цією метою було передбачено відповідне фінансування з державного, місцевого та обласного бюджету. Загальна вартість, е, вартість ремонтних робіт майже шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Наразі роботи по деяких закладах ще тривають. Проте, звичайно ж, початок нового навчального року передувало розпорядження начальника Одеської обласної військової адміністрації, відповідно до якого були поставлені чіткі завдання до голів громад, тобто органів місцевого самоврядування. Тож до першого серпня голови громад мали провести опитування серед батьківської громадськості стосовно форми здобуття освітнього процесу з першого вересня. За попереднім опитуванням, а опитування пройшло двісті тридцять тисяч батьків, сімдесят відсотків з цієї кількості батьківської громадськості вибрало саме очний формат навчання. Тож і заклади освіти ми готуємо до очного формату навчання. По очному форматі планують розпочати у нас шістсот чотирнадцять закладів освіти. Проте наразі тривають перевірки компетентними органами стосовно підготовки до нового навчального року. Звичайно, це, це є і облаштоване укриття, акти обстеження, аби вони пройшли відповідні перевірки і заклад освіти мав би дозвіл на очний формат навчання. На сьогодні, повторюся, шістсот чотирнадцять закладів освіти мають укриття, це П Р У шістдесят, інші – це найпростіші укриття, і сто вісім закладів освіти будуть використовувати укриття, котрі розташовані поруч з навчальними закладами. В свою чергу, це дозволить нам забезпечити в очному форматі майже двісті тринадцять тисяч здобувачів освіти. Однозначно ми розуміємо, що укриття розраховано на меншу кількість здобувачів освіти, аніж проєктною потужністю навчається дітей в школі. То в цих закладах буде організовано дві зміни.
Угу. Дякую вам. А скажіть, от щодо ситуації, яка може змінюватися, ми розуміємо щодня. Якщо так станеться, що будуть активні ворожі дії щодо Одеси, Одеського регіону з боку країни-окупанта, то тут загалом вся наша освітня система буде готова переналаштовуватися на дистанційне навчання?
Однозначно буде готово, оскільки минулий рік, навчальний рік нам показав всі виклики, з якими справилися освітяни нашого регіону. Оскільки були і е, початок навчального року, минулий навчальний рік, було лише сто десять шкіл, які розпочали очний формат. Потім ми пам'ятаємо, це постійні повітряні тривоги, потім блекаути. Але ми формували і дистанційні класи, формували і класи по паралелях. Тому наші освітяни готові до всіх викликів, які можуть постати перед ними. Наразі у нас заплановано шістсот чотирнадцять шкіл розпочнуть очний формат, двадцять чотири дистанційний, оскільки там укриття неможливо облаштувати, і вісімдесят чотири школи – це змішаний формат навчання. Проте, в залежності від безпекової ситуації, ми розуміємо, що щодня ситуація буде мінятися. Дехто з батьків забажає все-таки на дистанційне переведення. Тож будемо формувати класи з дистанційним навчанням. Якщо забажають очно, буде з очним. Якщо безпекова ситуація буде в гіршу сторону, то, звичайно ж, перейдемо повністю на онлайн формат.
Угу. Олександре, ще одне питання. Пан Кіпер повідомив про збільшення витрат на харчування для малечі та школярів. А це означає, що буде змінено саме харчування, чи це надолуження інфляції?
Реформа шкільного харчування у нас розпочалася ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І відповідною постановою передбачене нове меню, нове харчування, збалансоване, раціональне і Ми проаналізували вартість харчування в наших громадах, то спостерігається таке, що є громади, які передбачили вартість харчування на одного учня від дванадцяти до двадцяти гривень. От якщо самі поміркуємо, чи можна буде нам пообідати на двадцять гривень в день. Тож, звичайно ж, або виконати норми харчування, була надана пропозиція громадам збільшити вартість харчування на одну дитину. Законом України визначено, що громади зобов'язані безкоштовно здійснювати харчування учнів пільгової категорії, проте ми звертаємося з проханням, аби вони передбачили відповідні видатки на харчування дітей початкових класів та пільгового контингенту.
Угу. Ну і на останнє, чи великий наразі кадровий голод серед вчителів в Одеському регіоні? Якщо так, то як департамент цим справляється?
Ви знаєте, кадровий голод у нас спостерігався і до початку воєнних дій, але враховуючи з воєнними діями, то е, з початку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то більшість педагогів було виїхали за кордон. Проте на сьогоднішній день ми спостерігаємо іншу картинку. Наші педагогічні працівники повертаються до області, повертаються до закладів загальносередньої освіти. Тож на сьогодні ми маємо кількість вакансій, це понад сімсот вакантних посад. Найбільше це, звичайно, вчителі природничо-математичних дисциплін, вчителі іноземної мови. Проте, як і в інші роки, ми будемо справлятися з цими педагогічними працівниками, які в нас є, буде в них збільшене, звичайно, навантаження. Проте дуже приємно, що молоді фахівці з педагогічних університетів та педагогічних коледжів теж обирають роботу в закладах загальносередньої освіти. Тож на сьогоднішній день двісті сімдесят сім молодих фахівців прийдуть до наших шкіл. Окрім того, ми працюємо із людьми, котрі виїхали з тимчасово окупованих територій, з територій, в яких ведуться активні бойові дії. Серед них є педагогічні працівники, і ми їх запрошуємо до закладів освіти нашої області. Тож впораємося із кадровим голодом, який спостерігається в системі освіти Одещини.
Дякую вам, Олександре, за інформацію. Олександр Лончак, директор Департаменту освіти і науки Одеської військової адміністрації. Будемо очікувати на п'ятнадцяте серпня і на додаткові дані щодо того, скільки укриттів у школах та садочках пройшли перевірку і, відповідно, скільки діток зможуть насправді приступити до очного навчання, так, як захотіли їхні батьки в опитуваннях. Одесити, одеські батьки долучалися також дуже активно. Матимемо коментар згодом і від міського департаменту освіти. Чекайте, слідкуйте за нашим ютубом і за ефірами сьомого каналу. Дякую, що були з нами.